Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про горчицю, неймовірно популярну приправу, яка додасть особливого смаку будь-якій страві. Розглянемо чотири знамениті рецепти горчиці, від російської до американської, і дізнаємося, яка з них вам найбільше підійде. Тож почнемо. Перший рецепт – це російська горчиця. Вона славиться своєю густотою та гостротою. Для приготування вам знадобиться звичайний горчичний порошок у кількості трьох столових ложок. До цього додаємо дві столові ложки цукру та одну чайну ложку солі. Все це розводимо трьома столовими ложками дев'ятивідсоткового оцту. Важливо постійно перемішувати суміш, щоб порошок розкрив свої ефірні масла. Пам'ятайте, що відкриту горчицю не варто зберігати більше двох-трьох днів. Цікаво, що в Європі російську горчицю іноді називають польською, адже там її теж дуже люблять. Другий рецепт – дижонська горчиця, яка походить з Франції. Вона має більш вишуканий смак. Для її приготування потрібно від п'ятдесяти до шістдесяти грамів горчичного порошку або зерен, один стакан білого сухого вина, одну столову ложку меду, одну велику луковицю та одну дольку чесноку. Також додамо одну чайну ложку рослинної олії і стільки ж солі. За бажанням можна додати п'ятдесят грамів томатної пасти. Лук і чеснок дрібно наріжте, помістіть у каструлю, залийте вином і медом. Доведіть до кипіння, затим варіть на маленькому вогні від чотирьох до шести хвилин. Потім охолодіть, процедіть через марлю або сито, додайте горчичний порошок і ретельно збийте. Поступово додавайте томатну пасту і варіть до загустини. Готову горчицю остудіть і поставте в холодильник на пару днів. Вона чудово підійде до м'ясних страв. Третій рецепт – німецька горчиця. Її особливо часто споживають на Октоберфесті. Для приготування рейнської горчиці вам знадобиться двісті п'ятдесят грамів сухого горчичного порошку, сім грамів солі, сімдесят п'ять грамів цукру, двадцять п'ять грамів винного оцту, п'ятдесят грамів білого вина, один грам кориці та сто мілілітрів кип'яченої води. Просійте горчичний порошок через сито, щоб уникнути комочків, і залийте його кип'ятком. Перемішайте та залиште в теплому місці на двадцять годин. Після цього додаємо винний оцет, вино, сіль, цукор і корицю. Тщательно перемішайте, остудіть і подавайте. Четвертий рецепт – американська горчиця. Вона має солодкуватий смак і яскравий жовтий колір завдяки доданню куркуми. Для її приготування вам знадобиться п'ятдесят грамів зерен білої горчиці або порошку з них, п'ятдесят грамів цукру, двадцять грамів оцту, куркума за смаком і сто мілілітрів гарячої води. Заварюємо порошок білої горчиці гарячою водою. Довго і ретельно перемішуємо, поступово додаючи цукор та оцет. Готову горчицю охолоджуємо та подаємо до ваших улюблених страв. Отож, тепер ви знаєте, як приготувати чотири різні види горчиці.
Сподіваюся, що цей відеорецепт вам сподобався. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі, який рецепт вам сподобався найбільше. До нових зустрічей, друзі! Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як приготувати смачну американську гірчицю вдома. Цей рецепт дуже простий і ви зможете здивувати своїх близьких цією пікантною приправою. Насамперед, нам знадобиться куркума. Отже, почнемо з додавання куркуми до нашої маси. Нам потрібно добитися рівномірного жовтого кольору. Далі додаємо цукор. Ретельно розмішуємо масу, поки цукор повністю не розчиниться. Не забувайте пробувати на смак, адже, як відомо, на смак і колір товаришів немає. Як тільки ступінь солодкості вас влаштує, додаємо оцет. Тепер залишаємо нашу суміш настоюватися. Для цього буде потрібно п'ять-шість годин в теплому місці. Після настоювання настав час для фінального штриха. Розбавляємо нашу гірчицю водою до такого стану, щоб вона могла вільно проливатися з пластикової пляшечки з носиком-дозатором. От і все, наша американська гірчиця готова. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!